Привіт усім, я ваш правовий помічник у світі пенсійних прав. Перш ніж ми зануримося у шокуючі деталі, що стосуються тисяч українських пенсіонерів, дозвольте мені запитати, з якого міста ви дивитесь це відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені надзвичайно цікаво, наскільки широка наша спільнота, що прагне справедливості. Уявіть собі, майже кожен, хто виходить на заслужений відпочинок, очікує стабільності, гідного ставлення від держави, яка обіцяла піклуватися. Але що, якщо ця держава в особі пенсійного фонду роками систематично, іноді непомітно, забирає у вас тисячі, а то й десятки тисяч гривень? Це не трилер, це жорстока реальність, що розгортається просто зараз. У 2026 році ми спостерігаємо небачений раніше сплеск масових судових позовів проти пенсійного фонду, де пенсіонери, об'єднані однією метою – відновити справедливість, виграють суди і відсуджують значні суми за невірну індексацію та несправедливо розрахований стаж. І, що найцікавіше, шанси на перемогу в цих справах наразі просто феноменальні – 99%. Звучить неймовірно, чи не так, але це чиста правда, підтверджена сотнями судових рішень. Ще кілька років тому подібні ініціативи були скоріше винятком, ніж правилом. Українські пенсіонери, звиклі до бюрократичної тяганини та часто безсилля перед державною машиною, рідко наважувалися оскаржувати рішення пенсійного фонду у судах. Кожен, хто пам'ятає ті часи, розуміє, наскільки складним і виснажливим був цей шлях. Це вимагало неймовірної стійкості, знання законів, доступу до кваліфікованої юридичної допомоги, яка була не завжди доступна, а часто і дороговартісна. Люди просто не вірили, що можуть виграти у держави, вважаючи боротьбу за свою копійку марною тратою часу і нервів. Тому кількість таких позовів була відносно невеликою. Наприклад, у 2024 році, якщо подивитися статистику, суди розглянули лише близько 7400 подібних справ. Це мізер у порівнянні з мільйонами пенсіонерів. Але ситуація кардинально змінилася. Минулого року ми стали свідками справжнього правового землетрусу. Верховний суд України, найвища судова інстанція країни, ухвалив низку рішень, які чітко і недвозначно визнали дії Пенсійного фонду щодо нарахування та індексації пенсій незаконними. Це стало поворотним моментом, і раптом, як за помахом чарівної палички, суди нижчих інстанцій почали масово ставати на бік пенсіонерів. За останній рік, уявіть собі, суди розглянули вже 33 тисячі 100 справ проти Пенсійного фонду України. Це майже у 5 разів більше, ніж у 2024 році. І головне, майже 100% цих справ завершуються перемогою пенсіонерів. Це дало поштовх, надію і, найголовніше, прецеденти, які дозволяють сьогодні іншим пенсіонерам впевнено йти до суду.
Отже, давайте розберемося, де криється головна схема обману, яка призвела до такого масштабного обурення та судових розглядів. Це так звана фейкова індексація. Суть її дуже проста, але наслідки катастрофічні для вашого гаманця. Багатьом пенсіонерам, які вийшли на пенсію у період з 2020 по 2025 роки, замість того, щоб провести повноцінну індексацію на передбачений законом відсоток, наприклад, на 1,11 або 1,14, пенсійний фонд просто додавав фіксовані суми. Це могло бути 100 гривень, 135 гривень або інша незначна сума. Нібито зробили добре, але насправді обікрали. Різниця між повною індексацією та фіксованим бонусом з роками накопичувалася до колосальних масштабів. Ось живий приклад, який демонструє всю абсурдність і несправедливість ситуації. Уявіть, чоловік вийшов на пенсію у 2020 році. Наразі його пенсія становить 3674 гривні. А тепер порівняємо його з пенсіонером, який має абсолютно ідентичний стаж, такий самий розмір заробітної плати, працював на аналогічній посаді, але вийшов на пенсію лише на 5 років пізніше, у 2025 році. Його пенсія сьогодні становить 5269 гривень. Ви бачите різницю. Це 1595 гривень щомісяця. Щомісяця. За 5 років такої фейкової індексації цей чоловік втратив майже 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень, які він міг би використати на ліки, на продукти, на допомогу дітям чи онукам, на покращення свого життя. Це не просто цифри, це чиїсь долі, чиїсь можливості, що були безсовісно відібрані. Але фейкова індексація – це лише верхівка айсберга. Існують і інші, менш очевидні, але не менш шкідливі проблеми, з якими стикаються пенсіонери. Однією з таких є так званий вкрадений стаж. Уявіть, ви все життя сумлінно працювали, збирали трудові книжки, довідки, а коли настав час оформлювати пенсію, електронний реєстр пенсійного фонду раптом не бачить вашу роботу до 2001 року. Це парадоксально, але багато хто, особливо ті, хто мав значний стаж у радянські часи або хто не оцифрував вчасно свою трудову книжку, стикаються з тим, що роки їхньої праці просто зникають. Кожен рік понаднормового стажу, на який ви маєте право, приносить додаткову доплату. Це може бути близько 26 гривень за кожен рік. Здається, дрібниця, але якщо у вас зникли 10 чи 15 років, це вже сотні гривень щомісяця. А це вже зовсім інша історія. Бюрократична машина іноді виявляється безжальною, і недостатнє інформування громадян про необхідність оцифровки документів стало причиною таких масових втрат. Багато хто просто не знав, що його трудова книжка, яка роками лежала в відділі кадрів, тепер повинна бути внесена в електронний реєстр.
І тут проявляється ще одна прогалина – відсутність достатньої інформаційної підтримки з боку держави. Далі, не менш поширена проблема – невигідні роки зарплати, які бере пенсійний фонд для розрахунку вашої пенсії. Згідно з чинним законодавством, для розрахунку пенсії враховується заробітна плата за весь період страхового стажу, починаючи з 1 липня 1999 року. Однак часто працівники пенсійного фонду з якихось причин беруть для розрахунку останні 3 роки перед виходом на пенсію. А це у багатьох випадках є вкрай невигідним для пенсіонера, особливо якщо останні роки роботи були менш оплачуваними, ніж попередні. Чому так відбувається? Часто через банальну неуважність або бажання спростити собі роботу, не перевіряючи всі можливі варіанти. Адже для пенсіонера набагато вигідніше було б взяти будь-які 5 років, де була найвища зарплата, а не лише останні 3. Ці нюанси, як правило, знає юрист, який спеціалізується на пенсійних справах, а не звичайний громадянин. І мовчазна згода з такими розрахунками призводить до втрати значних сум щомісяця. І, нарешті, зниклі надбавки. Чи знаєте ви, що деякі категорії громадян, наприклад, учасники бойових дій, чорнобильці, особи з інвалідністю, які отримали її внаслідок війни, та інші, мають право на спеціальні доплати та надбавки до пенсії? Здавалося б, це має нараховуватися автоматично, адже держава визнає їхній особливий статус. Але, на жаль, дуже часто ці доплати не нараховуються. Це може бути пов'язано з відсутністю належних документів у вашій справі або з тим, що ви не написали відповідну заяву. Знову ж таки, це вимагає ініціативи від самого пенсіонера. Хоча за логікою речей, якщо статус підтверджений, то і доплата має бути. Це ще один приклад того, як система може забути про ваші права, якщо ви самі про них не нагадаєте. Ми усвідомлюємо, що у цій ситуації багато хто може почуватися розгубленим або навіть зневіреним, адже бюрократична машина пенсійного фонду може здаватися непереможною, а кожен похід до державного органу – справжнім випробуванням. І, можливо, ви зараз думаєте, чи варто мені взагалі з цим зв'язуватися, чи не буде це лише марна трата часу та нервів? Це цілком природні питання, адже ми всі бажаємо уникнути зайвих труднощів, особливо коли йдеться про складні юридичні процедури. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Це не просто боротьба за гроші, це боротьба за справедливість, за ваше право на гідне життя, за те, що ви заробили чесною працею. Кожна гривня, яку ви відстоїте, це ваша перемога над несправедливістю. І головне, ви не самотні у цій боротьбі. Тисячі людей вже пройшли цим шляхом і виграли. Чи стикалися ви або ваші знайомі з подібними ситуаціями, коли пенсійний фонд, на вашу думку, щось не врахував або не доплатив?
Розкажіть про це у коментарях, ваша історія може допомогти іншим. Отже, що ж робити у цій непростій, але, як бачимо, вирішуваній ситуації? Процедура, хоч і вимагає певної послідовності дій, є чіткою і зрозумілою. По-перше, вам потрібно ретельно перевірити свої дані на офіційному порталі Пенсійного фонду України. Це ваш перший крок до відновлення справедливості. Там ви можете замовити довідку ОК-5, яка містить інформацію про ваш страховий стаж та заробітну плату. Цю довідку необхідно дуже уважно порівняти з вашою трудовою книжкою та, якщо є, іншими документами, що підтверджують періоди роботи та рівень доходу. Особливу увагу зверніть на періоди роботи до 2001 року, адже, як ми вже обговорювали, саме тут часто губляться роки стажу. Перевірте, чи правильно враховані всі ваші записи, чи немає пропущених періодів, чи відповідає зазначений рівень зарплати реальному. Якщо ви знайдете розбіжності, це вже перший дзвіночок і підтвердження того, що, можливо, є підстави для перерахунку. Цей етап є критично важливим, оскільки саме на його основі будуватиметься вся подальша стратегія захисту ваших прав. По-друге, після того, як ви виявили неточності або невідповідності, необхідно написати заяву на перерахунок до Пенсійного фонду України. Ця заява має бути обґрунтованою з посиланням на виявлені розбіжності та з вимогою перерахувати вашу пенсію відповідно до чинного законодавства. Ви можете додати копії документів, які підтверджують ваші вимоги. Важливо розуміти, що за нашою статистикою у 90% випадків пенсійний фонд відмовляє у такому перерахунку. І це не є чимось незвичайним або особистим до вас. Це частина їхньої системної політики, яка спрямована на економію коштів. Не зневіряйтеся, якщо отримаєте відмову, це лише офіційна підстава для наступного найважливішого кроку. По-третє, і це головна дія – подати до суду. Так, саме так. Наразі суди є єдиним ефективним механізмом, який дозволяє відновити ваші права та отримати належну пенсію. Як ми вже згадували, після рішень Верховного суду шанси на виграш у такій справі становлять майже 100%. Суд розгляне ваші аргументи, порівняє їх з відповіддю Пенсійного фонду і майже зі 100% ймовірністю зобов'яже Пенсійний фонд зробити перерахунок. Це може здатися складним, але з правильним юридичним супроводом це цілком реально і досяжно. Навіть якщо ви ніколи раніше не зверталися до суду, не варто боятися. Це ваш конституційний правовий захист. І, до речі, щодо фінансового аспекту судового процесу.
Багатьох лякає сума судового збору, який потрібно сплатити при подачі позову. І це зрозуміло, адже пенсія не завжди дозволяє безболісно покривати такі витрати. У 2026 році судовий збір за подачу позову до пенсійного фонду становить 1416 гривень. Ця сума дорівнює 0,4 від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Але є дуже важливий нюанс, про який багато хто не знає. Існує пільга. Якщо ваша пенсія менша за 7080 гривень, що відповідає двом прожитковим мінімумам для осіб, які втратили працездатність, то ви звільняєтеся від сплати судового збору. Тобто для переважної більшості пенсіонерів судовий збір платити взагалі не потрібно. Це значно спрощує доступ до правосуддя і робить його доступним для всіх, хто потребує захисту своїх прав. Ця пільга є ключовим моментом, який знімає один з найбільших бар'єрів для звернення до суду. Підсумовуючи, ситуація з пенсійним фондом в Україні наразі складна, але не безнадійна. Навіть навпаки, відкриваються нові можливості для відновлення справедливості. Масові судові позови та рішення Верховного суду створили потужний прецедент, який дозволяє кожному пенсіонеру боротися за свої права та успішно їх відстоювати. Не дозволяйте бюрократичній машині забирати те, що належить вам по праву. Ваша активність, ваша рішучість – це ключ до гідної пенсії, на яку ви дійсно заслуговуєте. Отже, повертаючись до нашого початку, якщо ви або ваші батьки вийшли на пенсію у період з 2020 по 2025 роки і вам замість повноцінної індексації додали лише 100 чи 135 гривень, чи готові ви продовжувати втрачати тисячі гривень щомісяця, коли можете відсудити майже 100 тисяч гривень, що були у вас вкрадені? Що ви оберете: миритися з несправедливістю чи боротися за те, що належить вам по праву, знаючи, що шанси на перемогу становлять 99%? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові важливі відео про ваші права. До зустрічі!